Александр Михайлович, мы с вами уже на жизненной стези уже съели, ну, пуд соли уже мы ели, сало тоже, <laughs> и все остальное. 30 лет мы идем. Михайлович, тут люди говорят, два села. Трудовой коллектив хай вибачає, пора вже два села эти оставлять. Є район, є область, є Верховна Рада. Держава в опасности. Держава в опасности. Так что, Михайлович, значит, не засиживайся. Все впереди. Державная служба 65 лет. Так что 15 лет надо работать на державу, на Украину. Значит, Михайлович, счастья, здоровья, трудового, да. Родне тоже благополучие, трудовому коллективу, чтобы дальше были трудовые свершения, чтобы поважали, ну, веры в Бога, большого хлеба и чтобы наша украинская земля тебя любила. Счастья, здоровья.
Олександр Миколаївич пропонує мені державну службу, там вже зарплати немає, розумієте, то я вже нехай буду цим депутатом на безплатних.
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, та й взялися до купи. Ой, на горі два дубки, два дубки, та й взялися до купи. Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, козаків питає. Вітер дуба хитає, козаків питає.
Ой, дівчина, чия ти, ой, дівчина, чия ти,
ой, дівчино, чия ти, чия ти, очі вийдеш гуляти. Не питайся, чия я, не питайся, чия я, не питайся, чия я, чия я, вийдеш ти, то вийду я. Не питайся, чия я, вийдеш ти, то вийду я. А я донька мамчина, а я донька мамчина, а я донька мамчина, мамчина, Навчена.
Продовжуємо співати.
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, та й взялися до купки. Ой, на горі два дубки, два дубки, та й взялися до купки.
Найкращі пісні від театру пісні "Джерела" для вас!
Будьмо! Будьмо! Шануймося! Ми того варті!
Ви знаєте, Тетяна Григорівна, по-моєму, згадала ці слова, те, що до Михайловича не потрібно звертатися, але він відчуває потребу, відчуває тривогу у своїх друзів, відчуває негаразди своїх друзів. Він сам приходить і пропонує свою допомогу, своїми порадами, в тому числі і матеріально, це однозначно. Олександр Михайлович, я від моєї сім'ї хочу щиро привітати тебе з цим днем, тому що 50 років, і правда, це половина життя. Але я скажу, що тобі оглянутися на цей вік, який ти прожив 50 років, ти стільки зробив доброго, корисного для свого колективу, для своїх друзів, для своїх рідних, що, мабуть, і загадувати ще на майбутнє 50-річчя це буде вже й занадто. Я, шановні друзі, хочу для Олександра Михайловича заспівати один куплет пісні, яку він любить, яку ми інколи в колі своїх друзів пробуємо співати. Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої два кольори мої, два кольори, червоний то любов, а чорний то
Я приєднуюсь до свого чоловіка і хочу побажати віри, надії, любові, щоб ці три християнські наші вірування завжди вас супроводжували по житті, вам допомагали і дітям. Дай Боже вам здоров'я, щоб все у вас складалося добре.
Дякую. Дякую.
Олександр Михайлович, з повагою, з цінування бажаю щастя, удачі, благополуччя, що Господь Бог весь бачить, знає, весь дав вам заслугу, а вас є дуже багато. Ви безцінна людина, людина, яку цінують всі, і працівники, і друзі, і всі, хто є. Ви дійсно зробили стільки, що дуже багатьом людям і не було в житті. Я бажаю щастя, благополуччя, успіхів, щастя Божого сімейства, щастя для дітей, що саме прекрасне, щастя. Щось людина подумала.
Олександр, вітаємо вас з святом. Бажаємо щастя, здоров'я, родинного тепла, добробуту, процвітання і Божої благодаті, Божого захисту. Залишайтесь назавжди таким же надалі залишайтесь таким же енергійним, невтомним, завзятим і неспокійним душою, щирим і щедрим до добра.
Дякую. Будемо старатися.
Олександр Михайлович, хочу вас привітати від душі, від всього свого серця. Я казав і завжди буду повторятися, я вам дуже дякую. Моя кар'єра, як я каже, бізнесова, все починалося з Інтерагро від вас. Я багато, дуже багато від вас всього взяв. Я старався завжди бути таким, як ви є. Ми в машині проводили багато часу, разом їздили вдвох. Я вчився, дивився на вас і хотів бути таким, як ви є. Ви дуже чесна, порядочна, справедлива і, як можна сказати, прекрасна людина, до якої, хто б би до вас би не звертався, що б, де б там що не було, ви завжди допомагали, завжди цінували життя і цінували людей. Так що саме головне, щоб у вас було міцне, крепке здоров'я козацьке, щоб сім'я, діти вас тільки радували, щоб те, що надумали ви в житті, ви, я казав вам, ви пройшли тільки 25 років життя, то ви жили, а це ви набираєтесь мудрості, з кожним роком все більше і більше. Ну, у вас вже дуже багато мудрості, дуже вас поважають всі люди. І хочу сказати те, що залишайтесь такими, як ви є. Міняйтесь тільки в кращу сторону.
Бо таких людей дуже мало. Таких, які можуть навчити, розказати, показати, наставити на правильний путь. Я дякую вам. Дуже від душі, чесно, дуже дякую, що я з вами познайомився. І дякуючи Богу, що така людина є на світі.
І хочу вам побажати оці всі побажання, які сьогодні звучали для вас, нехай вони вам ще дають багато здоров'я, багато натхнення. І знаєте, я вам хочу сказати, оті перші тости, які звучали від ваших дочок, ну, вони так брали за серце. І от я вам бажаю, щоб ще дуже-дуже-дуже довго, на многії літа, ви чули це, вони були біля вас. Всього вам самого найкращого. Будьте здорові, щасливі і в любові.
Здоровья вам, счастья, удачи, везения, терпения и всего-всего самого наилучшего. Мы вас любим, ценим и очень рады, что у нас такой есть хороший кум.
Спасибо. Давай, Сережка, поцокаемся.
Я теж вдячний долі, судьбі, що я маю на сьогоднішній день такого друга свого, такого кума, який на сьогоднішній день зустрічає свій ювілей з такою родиною великою. І це приємно, це свідчить про те, що він до цього якось стремився і ще в нього все впереді. Так що сім'я Цивіцький піддержує всіх вас, гості дорогі, і бажає Саші Сологубові, кумі мому, здоров'я, здоров'я і здоров'я. Ми тебе любимо, Саша. Привіт від Богдана.
Що можна побажати людині, яка прожила своїх 5 десятків років на відмінно і з такими успіхами, з такими досягненнями неймовірними, просто ну, вам поклон. За ваші успіхи, за ставлення, як вас люди поважають, як сьогодні все красиво. От я хочу побажати, щоб у вас все було так яскраво, як сьогоднішній салют. І щоб це був тільки початок. 50 – це дуже мало. Як казали ваші доньки, я приєднуюсь до цих слів, дуже гарно сказали діти, що от насправді це початок. Вам успіхів, будьте таким креативним, продовжуйте творіть. І здоров'я, і Саша хоче сказати.
Желаю вам щастя, здоров'я, щоб у вас все було добре, щоб ви ніколи не хворіли.
Дякую, Саня. Давай, я з тобою поцокаємося. Ну, бачите, тут в житті дуже легко все складається. Світ сказала, що щоб моє життя було таке прекрасне, як той салют, що сьогодні був. Твоя сестра сказала. Салют організовувала Світа, тобто моє прекрасне подальше життя має організувати вона. Правильно? Підтримуєте мене? Дякую вам, дякую вам, дякую, дякую.
Олександре Михайловичу, ви знаєте, за козацьким ліком сьогодні 7522 літо.
Давайте порахуємо, в якому році за козацьким ліком ви тоді народились.
Ну, подождіть, люди випили, тепер заставляєте рахувати, це ж не чесно.
Я тоді допоможу 7472-му.
Ну, а так ви ж знаєте, два кандидати наук, так що все правильно, точно.
100%. Олександре Михайловичу, просто дивлюсь на вас як на козака мужнього, статного, добротного, який турбується не тільки про свою сім'ю, але й про громаду в цілому. Я розумію, що ви, мабуть, є також хранителем традицій і сімейних, бо я пам'ятаю, як кожного разу після кожного вашого здобутку ви повертаєтесь до своїх батьків, які покояться тут, в цій землі. Нехай душі буде легенько, і дякуєте їм за те, що ви є на цьому світі, і за ці здобутки. І також ви збираєте всю цю громаду, щоб гарно покозакувати, і справді зберігаєте всі ці традиції. То нехай вся оця багатовікова, багатотисячна, багатотисячолітня історія вашого роду, яка прописана у вас в генах, нехай вам допомагає хранити це все, примножувати і давати людям ту радість, яку ви сьогодні даєте.
А я хочу приєднатися до привітань і дозвольте, будь ласка, зараз підняти келих за ваших натхненниць, за ваших доньок, за вашу дружину, яка сьогодні організувала дуже гарне свято. І от дай Боже, щоб в них вистачало енергії, радості, всього дарувати вам і підтримувати у всіх ваших починаннях, у всьому, всьому, що ви даруєте не тільки своїй родині, але всім своїм колегам, друзям. Дай Боже вам здоров'я і всього-всього, чого будь-яка людина може побажати своїй самій-самій близькій, сокровенній людині. За вас!
Дякую. Організовуючи це свято, я сказав, що мені дуже хотілося подякувати всім тим, з ким я йду по житті, да, тому що кожен з вас колись у свій час подав мені руку, і не одного разу. І тому щирі слова подяки я всім вам шлю, ще раз хочу подякувати. І одним з таких людей, який мені на моїй аграрній ниві допомагав, це є Хом'як Саша. Так я кажу, для мене він Олександр Олександрович, і він тут присутній зі своєю дружиною. Він справді багато допомагав, він допомагав порадами, він допомагав і не тільки порадами, не будемо розкривати секрети. Прекрасна людина, він дбає про село, він дбає також, мабуть, про Україну, тому що він забезпечує нас, аграріїв, засобами захисту рослин. Чесно, добро, порядно, завжди діюче.
Ну, що вам сказати, в свій час Олександр Михайлович також дуже і дуже і дуже допоміг мені порадою. Ну і не тільки порадою. Він допоміг нашій сім'ї справою, він доказав, що він чесна, нормальна, порядна людина. Ну, а так, щоб щось сказати таке, що дай Боже вам любові і добра, добра в сім'ї, тепла в сім'ї і затишку в оселі, щоб щастя, світла музика текла у цей чудовий день на вашім ювілеї.
Дякую.
З днем народження!
Дякую. Давайте похлопаємо.
Шановна громада, звичайно, хочу приєднатися до тих всіх слів, які були сьогодні сказані. Дійсно, вже важко щось додати. Але особисто від себе хотілося б додати, Михайлович правильно сказав, ми є молодими вихованцями, і я по праві сьогодні рахувати його старшим братом. Чому? Бо я можу звернутися до нього за порадою, так як маю певні амбіції в житті, і дійсно ця людина, яка сьогодні біля мене стоїть, дійсно давав мені поради і досі дає, і я долі за це вдячний. Але особисто від себе і всієї сім'ї хочу побажати Михайловичу здоров'я основне. Здоров'я, здоров'я, здоров'я. Ну і завжди ж бути патріотом України, до чого ви і нас вели. Ну, за ваші поради і за те, що ви дійсно допомагаєте молодим, надихаєте їх і направляєте той шлях потрібний, який потрібний сьогодні Україні.
Те, що брали українські фірми. Коротше, у москалів засобів не беріть.
За вас.
Засоби. Беріть українські фірми. Це Шерідон.
Я також приєднуюся до побажання Юрка Васильовича, да, він правильно виразився в тому, що ну, звертання як до старшого брата, бо тому що в деякому мірі ми в віці дуже малі, але ну, я звертаюся до Олександра Михайловича, ну, Шурік, ну, правда, на ви, але ну, і так приємніше, і цим ми так якось розбавляємо свої якісь, ну, там, негаразди, радість і всю. І,
Не хвилюйся, не хвилюйся.
Зроби пиво трохи, легше буде.
дуже часто він мені говорить, що я там, ну, фігвами рисую. Ну, фігвами я рисую від того, що я, ну, просто що мені от радісно знаходитися в його компанії. Ну, і просто ці фігвами вони рисуються від задоволення.
Не путай нитки, проще, проще.
Ну і ми тебе вже трохи слухаємо, ти бачиш, так?
Да.
Поздрав чоловіка, скажи спасибо. Фігвами, нитки там.
Ще раз. Бажаю вам щастя, здоров'я, ну і щоб ви радували нас, свою родину, своє господарство.
І щоб два рази не вставати за жінок.
Ну, і також наші дружини з Юрком Васильовичем приєднуються до цього побажання. Хай воно так буде щасливо.
Запрошуємо на майданчик. Якщо ювіляр вийде, то всі вийдуть. Ну хоч встаньте. Дівчата, хлопці, давайте з нами.
Есть у тебя верный статус.
Эй, ты слышишь, Что первый друг. На-на-на-на-на. Есть у нас надежный сотни рук. На-на-на-на-на. Поскорей к нам иди и друзей приводи.
Не имей 100 рублей,
а имей 100 друзей. На-на-на-на-на. Замерзают рассветы на белых дорогах, колдует пурга,
колдует пурга,
и рыжее солнце на желтых снегах.
Я вспоминаю.